Я жінка. Для неї і про неї.
Наталю, коли до вас приходять ваші клієнти, як часто ви зустрічаєте проблему в тому, що людині важко відмовити?
Ну, це досить часто відбувається, майже в кожної людини є така проблема.
А чому ми не вміємо сказати ні?
Тому що ми навчені відповідати чужим очікуванням. І нам дуже не хочеться зруйнувати очікування інших людей стосовно мене. Звичайно, так і ні – це два важливих слова, і в них є і конструктивна, і деструктивна частина. Здорове так – це коли ти просиш мене про щось, мені це подобається, і я говорю так. Нездорове так – це коли ти просиш мене про щось, мені це не подобається, я цього не хочу. Але оскільки я боюся, а, що ти про мене подумаєш, б, що якісь твої ілюзії про мене впадуть, г, що я не стверджую якісь твої очікування, д, що я можу тебе цим образити, то я говорю так.
Або що я повинна це зробити, але може я й повинна це зробити.
Так. Так. І я говорю так. Я погоджуюсь на це. Наприклад, на роботі мене просять попрацювати там більше над, над нормою, взяти якісь години, так? Я не хочу цього. У мене були інші плани на цей вечір. Але я говорю так, і тут мотив може бути різний. Я боюсь звільнення, я боюсь, що начальник скаже, що я погана працівниця, я боюсь того, що про мене погано подумають, або я цього не хочу, але ж це все-таки додатковий заробіток, то, напевно, я піду. І в результаті, коли людина погоджується, погоджується, маючи внутрішній такий дискомфорт, то вона не рада потім уже не тому заробітку і не тому, що вона виправдала чужі очікування, тому що вона зрадила себе. І коли вона вже впрягається в цей процес, вона собою дуже незадоволена. Вона починає себе ругати, навіщо я сказала так, навіщо я погодилася і так далі, і тому подібне.
Тобто я кажу так, але мені при цьому погано.
Так, я зовнішньо показую так, а сама потім мучаюся і кажу, ну все, вже сказала, то дороги назад нема.
Або ображаюся.
Да, ображаюся.
Чому на весь час я, чому все на мене?
Так, так, оце воно про те. Або, наприклад, коли я погодилась і від мене вимагають якоїсь посадової інструкції, я починаю дратуватися і кричати, скажіть спасіба, що я взагалі вийшла сьогодні на роботу, я могла взагалі не вийти. Тобто таким чином я перекладаю відповідальність за свій стан і за свій вибір на іншу людину.
А як щодо ні, коли
Здорове ні, воно схоже. Тобто, коли мене про щось просять, мені це не подобається, я кажу ні. Це абсолютно нормальне здорове ні. Я відмовила і все. І почуваю себе при цьому нормально, спокійно. А нездорове ні – це коли я відмовила і мучаюсь від того. Тобто я не можу спати ночами. Я без кінця про це думаю, а чи правильно я це зробила, можливо, не надо було.
переживаю,
Та хіба мені було важко, та треба було все-таки погодитися. І під...
відчуваю себе винуватою.
Так, і під дією нездорового «ні» людина часто змінює своє рішення. Наприклад, сказала «ні», відмовила, а потім не витримує цього внутрішнього пресінгу і починає передзвонювати. Ну добре, якщо ви вже так хочете, давайте так зробимо. І все-таки йде і зраджує знову себе. І знову ще більше себе погружає в стан такого дискомфорту, від якого їй душі дуже погано.
Зараз багато говорять про кордони. От я так розумію, що так і ні – це десь про наші внутрішні кордони.
Так, і зовнішні також.
Як зрозуміти, що у мене їх немає? То оце це коли я себе почуваю погано, коли говорю ні, чи коли кажу так?
Зрозуміти, що у мене немає моїх особистих кордонів, можна тоді, коли всі ті питання, які стосуються мене особисто, вирішують інші люди. Тобто вони начебто заходять на мою територію і тут на свій розсуд все розставляють. Наприклад, говорять, що мені не пасує цей колір до лиця, або цей фасон, або сумка в мене негарна, або професію я вибрала не ту, або заміж я вийшла не за того, які постійно дають мені поради, які критикують мене і знецінюють мене, вирішують для мене життєві якісь сенси, цілі і так далі. І дуже часто людина відчуває себе в такому якомусь стані загубленості. Тобто вона начебто це обирала, хотіла, тут хтось прийшов і, образно кажучи, поставив хрест на цьому всьому, що робила людина. Тобто в неї опускаються руки, погіршується настрій, вона може відчувати роздратування.
Або ще буває таке, що мені це подобалося, хтось сказав, що воно не гарне, або воно мені не пасує, і воно мені вже перестає подобатися різко.
Абсолютно вірно. Тобто людина не має власної особистісної території. Ця територія давно зайнята іншими жителями, скажімо так. І вона не може довіряти своїм відчуттям, своїм смакам, опиратись на свої цілі, сенси, погляди. Вона повністю залежна від інших людей. Це про те, що в неї нема власних кордонів.
А ще така ситуація. Наприклад, у мене не чітко визначені мої кордони. Тобто я десь дозволяю іншим впливати на моє життя, на мої рішення, на мої смаки і так далі. Може бути так, що я дозволяю іншим перебувати на моїй території, а оскільки в мене немає своїх кордонів, то я можу Десь не усвідомлюючи цього, заходити і на територію інших людей.
Звичайно, воно так і відбувається саме по цій моделі. Люди, які порушують кордони інших людей, це люди, кордони яких порушуються регулярно. Тобто це така абсолютно зеркальна реакція відбувається. І, звичайно, я порушую кордони інших людей часто неусвідомлено, тому що не розумію, в принципі, на чому базується територія особистісна. Для того, щоб це розуміти, в принципі, реально це все зрозуміти і працювати з цим. Але людина може не розуміти, тому що вона не хоче розуміти, їй вигідна позиція ось така, тому що з неї нема ніякого там спросу і відповідальності на ній. А в іншому моменті вона просто не зріла і з цієї причини може цього не знати. Тому причина, чому ми порушуємо кордони іншої людини, заключається в тому, що ми не розуміємо, де закінчується моя територія і починається інша. У нас нема цього розуміння. І тому тут у нас ходять всі, хто хоче, і ми також можемо ходити, де нам завгодно.
А можна якийсь такий життєвий приклад, як ілюстрацію?
Наприклад, дитині постійно розказували з дитинства, ким їй треба стати, яку професію обрати. Дитина любила завжди малювати, наприклад, картини, так? А тато й мама бачили її лікарем. І ось вони постійно, постійно і постійно, уже навіть у тому підлітковому і старшому віці, постійно давали дитині цю інформацію. Таким чином заходили на її територію, приймали за неї рішення, і вона вже повинна була відповідати цьому рішенню.
Хочу звернути увагу, що часто з найкращими побудженнями, правда?
Так, звичайно. Тобто з найкращими батьки дивляться на перспективу професії і, і дивляться зі свого погляду на це. І дуже часто це стає домінуючим в житті дитини. Потім, оскільки вона не розуміла тоді, що з нею відбувається, вона не розуміла свій стан, чому їй так неприємно, чому їй так якось такий осад на душі є, то потім вона може схожу модель демонструвати по відношенню і до іншої людини. Наприклад, пішовши вчитись на того лікаря, на якого все-таки порадили їй піти батьки, вона може паралельно із своїми подружками чи одногрупниками також порушувати їх кордони. Наприклад, розказувати їм, яку їм краще музику слухати, або яке вбрання їм носити, або яку книжку вибрати почитати. Дуже часто це може проявлятися в тому, що людина дає поради без, без потреби.
Допомагає, надмірно допомагає.
Тобто, тобто ніхто її про це не просить, вона починає проявляти цю таку ініціативу, як вона думає, що вона робить краще людині. Але насправді вона також несвідомо вторгається на чужу територію, і якщо та людина не поставить кордон, то ну, цей процес може бути безкінечним.
А ось, наприклад, я розумію, що у мене до цього часу не було кордонів. І я хочу це виправити, я хочу вибудувати свої кордони. Я ще цього не дуже вмію. І ну, ось таке враження, що я можу заходити і на іншу. Тобто я так захищаю свої кордони, що я вже давно-давно товчуся на іншій території. Я завдаю, ну, болю невиправданого іншим людям.
Може таке бути, звичайно, але повернутися на свою територію я можу тільки з подачі іншої людини. Тобто вона повинна визначити свої кордони сама. Вона повинна сказати, ось тут мій кордон.
Поставити мене на своє місце, да, так?
Так, так, абсолютно вірно. Тому що якщо сама людина не знає, де її кордон, то хто це може знати? Хто може догадатися, де, в якому місці треба відійти в сторону?
А може мені щось може підказати самій мені, що я вже трохи не там, де повинна бути?
Якщо я вчуся вибудовувати свої кордони і знаю, що входить в позицію особистісної території, то така людина, яка має високий рівень психологічної зрілості, вона й не заходить на територію іншої людини. А якщо ми говоримо про ту людину, яка вже туди зайшла, то це говорить про те, що в неї нема цього рівня.
Ну, от тільки вчиться, я ж кажу, тільки вчиться і буває так старається себе захистити, що вже <laughs> нападає на інших.
Да. Але цей захист, це не є той захист справжній, тому що захистити можна тільки свої інтереси на своїй території. Якщо ти починаєш захищати свої інтереси на чужій території, це називається загарбницька війна, яку ми зараз спостерігаємо всі. Тому не можна захищати власні інтереси на чужій території. І оцей момент, він або є чітко в свідомості людини, або вона ще до нього не доросла. І тому тут потрібна дійсно ще плідна праця в цьому напрямку.
Можливо, й допомога зовні.
Звичайно, тому що не завжди людина може зрозуміти. Тут потрібна досить потужна психоедукація, тобто просто дати людині інформацію, хоча б теоретично, із теми кордонів особистості, щоб вона могла для себе зробити таку діагностику і зрозуміти, ага, так виявляється, що я вже топчусь там три роки на чужі, в чужому саду і рву там чужі яблука. А мені треба ось за своєю яблуню піклуватися, щоб вона давала ці самі яблука. І тоді, коли от приходить оцей інсайт, оце усвідомлення, тоді людина перепрошує, забирає все своє з чужої території і починає облаштовувати свою. Ага, а в що я вірю, які мої цінності, а що я люблю, що я не люблю, які мої смаки. Вона починає себе досліджувати, таким чином вибудовує оці межі.
Наталю, ще таке питання. Ви коли говорили про нездорового так і нездорового ні. Ви говорили про те, що людина може сказати ні, а потім мучитися і вже передзвонити, сказати ну добре, так і так далі. Я проаналізувала і, наприклад, в мене ситуація з сином.
Я ось зараз згадую, кілька разів було так, що я йому щось запропонувала, він каже ні, я іду, але він відчуває, мабуть, що я незадоволена, чи там я роз... можу бути розчарована, розстроєна, і він біжить за мною і каже, ну добре, добре, але я бачу, що він незадоволений. Ну я йому кажу, що якщо ти вирішив так, то ми зробимо так. Про що це говорить? Що це вже в нього є якісь...
Невротичні нахили.
Так, <laughs> розкажіть, що з цим робити, тому що ну, я, я відчуваю, що є ж у мене ще поки час щось змінити.
Так. Так, дуже важливо, коли дитина відмовляє, не йти мовчки. Тому що, тому що коли дитина сказала «ні, я не хочу», мама мовчки демонстративно виходить.
А що треба сказати?
Це така маніпулятивна поведінка, яка направлена несвідомо мамою на те, щоб визвати в дитини почуття провини. І саме тому дитина біжить слідом, бо вона вже відчула, зловила це відчуття. Тому важливо вміти приймати відмову, сказати «добре, е, нічого, я справлюсь сама. А наступного разу допоможеш мені?» Тобто дати е, зворотній зв'язок дитині обов'язково. І показати, що я приймаю твою відмову.
Доброзичливість проявити. Ага.
І тоді дитина буде спокійно залишатись на своєму місці, в неї не буде потреби бігти, щось доводити, там, на ходу кричать і так далі.
Вибач, або виправдовуватися.
Да. Да, тому що ми дуже часто кажемо, та ні, я не маніпулюю дітьми, але мовчимо, не даємо зразу відповідь, просто закатуємо очі, да, міняємо вербально, невербально, всяк, по-всякому показуємо, що ми не задоволені.
Вираз обличчя, <laughs> міміку.
Ну, і дитина це вже декілька разів від нас таке, такий фідбек отримувала, і тому вона вже ловить це почуття провини на собі. І це говорить про те, що вона для себе випрацьовує модель поведінки відмовляти не можна, тому що мене не будуть любити, мене не будуть більше приймати, і так далі, і тому подібне. І якщо дитина може сказати «ні», і це «ні» поважається, тоді вона не буде відчувати почуття провини за це.
Ой, дякую. Треба працювати над цим.
Хотіла б іще додати дуже важливу річ стосовно здорових, нездорових так і ні. Ми говорили, що здорове ні – це коли я, ти просиш мене про щось, мені це не подобається, я тобі кажу ні. Але є одна така важлива деталь, про яку важливо сказати. Бувають моменти, коли те, про що мене просять, мені не подобається, але мені дуже важливо це зробити. Це такі кризові моменти, коли ми, наприклад, доглядаємо за хворими людьми, за людьми літнього віку, за паралізованими людьми, за маленькими дітьми. Наприклад, коли маленька дитина безкінечно просить маминої уваги. Мамі може це і не подобатися вже, але вона іде і це робить. Мусить робити.
Тому що дитина сама цього зробити не може.
Так, якщо е, лежить паралізована людина, наприклад, змінювати їй памперси, виносити з-під неї судно, не дуже подобається людині.
Угу.
Але вона каже так. І от в цьому дуже велика відмінність. Вона – це здорова жертва в тому випадку, якщо Ця людина, про яку ми піклуємося, вона не може сама для себе цього зробити, і у нас є ресурс це їй дати. В такому випадку, навіть тоді, коли нам це не подобається, але ми через причину, що ми любимо цю людину, ми піклуємося про неї, вона сама для себе не може цього зробити, і в мене є сили їй це дати, ми це робимо, ми кажемо так, і при цьому ми не відчуваємо дискомфорту. Ми відчуваємо задоволення від того, що ми піклуємося про дорогу нам людину. Але для цього дуже важливо бути в ресурсі завжди самому, тому що якщо ми хочемо три ночі сидіти коло ліжка хворого, ми повинні бути виспаними, наїденими, так? Ми повинні бути в ресурсі. Якщо ми хочемо зробити експеримент і сказати, ось я приносю себе в жертву цій людині і піти туди без ресурсу, ну скільки я зможу там посидіти і який з мене буде там толк. Тому це дуже таке важливе уточнення, що є здорове так, здорове ні, нездорове так, нездорове ні, а є здорова жертовність, коли ми робимо те, що нам не подобається саме по собі. Але через любов до цієї людини і через те, що ця людина сама не може для себе це зробити, ми це робимо. Це чітко видно на прикладі Христа. Тобто сама ідея того, що йому треба піти буде вмерти, страждати, йому не подобалась. Його людська природа хотіла б це оминути, так? Але оскільки він любить нас, оскільки ми самі для себе не могли цього зробити, і оскільки йому було що нам дати, тобто в нього був великий ресурс, Христос каже так. І далі ми можемо читати про те, що на подвиг своєї душі він буде дивитися із задоволенням. Тобто така, такий підсумок, що це не принесло йому розпачу, розчаруванню. От я пішов за них вмер, а вони ось такі невдячні.
І не чекає вдячності, не чекає нічого взамін.
Так,
Я даю, тому що можу дати, хочу дати, неприємно, але я даю, але від тебе нічого не очікую.
так, не чекається. Якщо ти відповіси взаємністю, чудово.
Чудово.
Якщо ні, це твій вибір. Тільки оця жертовність, вона не руйнує нас.
Я хотіла сказати, що в гармонії я тоді з собою і в гармонії з іншими, справді.
Іншими. Тобто той інший мені нічого не винен. І він тепер не повинен мені відшкодовувати те, що я три ночі сиділа коло нього там. І так далі. Якщо ж ми робимо це через дефіцит, та людина, за якою ми доглядаємо, завжди буде відчувати почуття провини і незручності. І тому так важливий ресурс людини, особливо жінки, якщо ми говоримо про жінок, і вони бачать себе якраз в служінні іншим людям, то це те, що я говорила вже неодноразово. Перш ніж послужити іншим, послужи собі.
Дякую. Я для себе зрозуміла, що насамперед потрібна чесність до себе і до інших людей. І коли я чесно кажу так або чесно ні, коли мене людина про щось запитує, я даю їй можливість вирішити свою проблему потім. Якщо я їй сказала ні, вона піде запитає когось іншого. Якщо я скажу їй так, а у мене не виходить, наприклад, чи я роблю це через силу, незадоволена, я виходить нечесно по відношенню до неї. Це для мене такий урок, який я сьогодні винесла. Дякую вам. І ще дуже-дуже-дуже цікаво мені було саме розуміння жертовного так.
Саме так.
Мабуть, це те, про що говорить і Ісус.
Це от та жертва жива, про яку він каже, для розумного вашого служіння, саме розумного.
Дякую.